Пролонгація з оновленням. Українські Суми та німецьке Целле підписали нову угоду про партнерську співпрацю. Домовилися обмінюватися досвідом у галузі місцевого самоврядування, сприяти розвиткові культури, спорту, освіти, наукових і бізнесових контактів. Співробітництво будуватимуть на принципах взаємності. Окрім того, гість із Нижньої Саксонії заявив про готовність надавати підтримку і матеріально, попри те, що Целле не надто багате місто за німецькими мірками.
Städte, die Sie kennen, oder die schönste Stadt überhaupt.
Із фінансової точки зору Целле не таке вже й багате місто.
Haben wir gleichwohl Finanzprobleme, uns ein Stück weit Aktionsmöglichkeiten und Möglichkeiten zu unterstützen, die auch ein Stück weit einschränken.
І ми раді, що змогли допомогти вам і передали ліжка для лікарень. Звичайно, будемо допомагати і далі.
Ich bin deshalb froh, dass wir im vergangenen Jahr dazu, dass wir diese engen Kontakte zwischen den Kommunen haben, um nach außen in alle Welt hinein.
Дуже важливо продовжувати дружні стосунки між нашими містами, щоб показати, що люди разом.
Нагадаю, співпраця між містами розпочалася ще за часів Радянського Союзу. Офіційно ж оформили партнерські стосунки тільки у 90-му році. Пізніше на базі Центру «Східна Європа» в період із 2007 по 2011 роки діяло представництво Сум у Целле. Останній раз сумчани тиснули руки німецьким колегам у 2013 році.